Може пенсіонер вижити на дві тисячі триста шістдесят одну гривню в місяць? От ви міністр соціальної політики. В Україні, дивлячись на ваш проект бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який сьогодні уряд представляє, повний крах соціальної політики. Замороження всіх соціальних виплат на наступний рік. Зарплата мінімальна вісім тисяч, прожитковий мінімум для непрацездатної особи, тобто мінімальна пенсія дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Допомога на дитину вісімсот шістдесят гривень на місяць. Цього достатньо? При тому, що ваше міністерство порахувало прожитковий мінімум, для прикладу, для непрацездатної особи, для пенсіонера. І це більше шести тисяч гривень. Це ваше міністерство говорить. Як же ви вносите такий бюджет, де там дві тисячі триста шістдесят одна гривня мінімальної пенсії, вісімсот шістдесят гривень на дитину? Прямо скажіть, можуть люди прожити за ці кошти чи ні?
Так, це смішно, але держава вважає, що в час війни це велике досягнення. Це невеликі пенсії. Як пенсіонерам виживати, навіть не знаю. Я хочу звернутися до тих, кого цікавить можливість, як можна в Україні накопичувати самим собі пенсію і мати пенсію таку, як в Європі. Кожного вечора на прямих трансляціях о двадцять першій нуль нуль розповідаємо, як можна накопичити собі пенсію, щоб не з'їла інфляція, щоб ці кошти не пропали. Безкоштовно. Посилання в шапці профілю.